Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, вечора, ночі. Всього вам доброго. Виключу цей телефон, балакав. Так, знімемо відео. Знімемо відео. Нічого вам читати не буду. Почитаю, коли ви там напишете. Чи читати таке, чи не читати. Всякі. А сьогодні знімемо просто відео. Знімемо відео, серйозне відео. Перед цим хочу сказати чистки, захист, свічки. Де ми будемо цей раз чистки робити з вами, хай буде вам, вам секрет. Тобто побачите тоді, ну, хто в останній час, ну, от, хто там, в кого тільки чистки починаються. Тобто, там неділю назад люди пішли на чистки, кого там із старих чисток треба буде взяти, візьму з собою. А ці чистки, от хай воно буде вам в тайні, в якому місці ми будемо робити чистки, тому що в- в- береться одне таке місце, а потім вже там по церквах ти дозамовляєшся. Ну, от хай воно буде в тайні для вас. Місто серйозне, місце. Все, нічого більш не буду казати. Тобто, кому потрібна чистка повторна, чи повторна, там уже люди самі розуміють. Вони вже по своїх відчуттях самі розуміють, чи треба, чи не треба, чи дає якесь от, якесь облегчення для душі, чи не дає. Ну, тобто ви вже самі ті, хто були, ті самі розуміють. Якщо воно вам не потрібно, вам не потрібно. Якщо потрібно, ви вже і без моїх розказів ви розумієте. Ви самі пишете, що ще хочу, чи можна, можна, дякую, дякую дуже, що вірите, довіряєте. Свічки всі приходять вам по ваших адресах, які ви вказуєте. Так що замовляємо свічки, свічки теж будуть в цікавому місці цей раз зроблені для вас. Ну, такі діла, хай все буде, щось маленьке буде тайна в нас з вами, а тоді ви все побачите. От так, розклади теж пишете вайбером, тобто все пишете вайбером. Не треба дзвонити, не треба трезвонити, не беру, не розмовляю, тільки на розкладі. Розмовляю з вами на розкладах. Все, на цьому точка. Все остальне йде в переписки. Я кажу прямо, я кажу відкрито вам це все. Так що, а ви думаєте, чи вам це треба, підходить чи не підходить. Все, дивимося там по Ютубу, от, Роз, розганяється чи розігналась така тема, і замовили десь там покушення і на президента, і на, щас ось написала, мов, листочок коротенький такий, і Зеленського, і Гордона, і на Стерненко був замовлення, і на Шарія вроді б то. Ну, от подивимося все в місці, а потім в кожного окремо подивимося. Зеленський, Гордон, Стерненка ми колись знімали, відео робили. Ну, подивимося, Шарія, нічого не чула, просто, ну, то, то так десь воно вилітає фразами, щоб вникати не вникала, ніколи вникати, тому що ці зелені свята, багато дуже роботи, туди-сюди, сюди-туди. Тобто, давайте подивимося. Давайте от щось мені хочеться з цієї колоди почати, почати, розпочати. Ну, а потім, а потім візьмемо воронів. А потім візьмемо воронів наших. Ось імператор зверху у нас є. Так, оце сюди ми візьмемо. А тут у нас імператор, ми зараз пере, переложимо колоду. Подивимося тоді цієї колоди. От в загальному, що карта хоче сказати. Що карта хоче сказати, ну, про таку ситуацію. От, от мухи літають, і ти хочеться у відео їх. Давайте подивимося, як карта бачить, як карти бачать. З кимсь із них щось трапиться в воздусі. Ну, чесно, бо це, оце хоч обіжайтесь, хоч не обіжайтеся. Це ж нерви не в порядку від них, понімаєте? Оці зарази. Щось із кимсь із них трапиться в воздусі. Тобто будемо далі дивитися. Як карта бачить. Тобто в кожного в, в отдельності всіх місць вилічити нельзя. От якась одна хвороба на всіх іде, карта показує. Тобто, от хвороба одна на всіх. От ми балакаємо Зеленський, Гордон, Стерненко, Шарій, ну чогось взяли ми їх, хай будуть вони. Да. Люди вперті, люди по-своєму упорні в зароблянні грошей, люди упорно лізуть наверх, люди упорно, дивіться, тут на свічки збоку люди, от людина з цієї сторони вилазить як наверх. Лізуть вони не весьма чесно, лізуть вони по людських, та й знаєте, як ото чужа, чужими цими дорога, куди. Ну, от карта.
Ну, там ще карта показує. І вони управляють, і ними управляють. Тобто і вони управляють, ті, хто нижче них, і ними управляють, ті, хто вище них. Тобто тут іде, тут іде особистого життя немає. Тобто люди зав'язли по самі далі нікуди. В цьому всьому. Ну, кожен із них іде по карті отшельника. Вроде не глупі люди, навіть добитися того, чого добились вони всі, кожний в окремо, окремо, ну, все одно глибоко одинокі люди. Лю- <coughs> Люди, <coughs> люди, люди не взяла, люди, які не вірять нікому і нічому. Тобто, от четверо людей, якщо ми беремо в общем, от вони не вірять нікому і нічому. Вони собі через день вірять. Нема такої довіри, нема такого, немає такого. Да, вони, понімаєш, вони чого не довіряють люди? Тому що, як сказати, вони дивляться внутрі себе, внутрь себе. А нутро їхнє каже, що от, от знаєш, людина як поніма, що вона така, значить, і всі вокруг. Тобто, от я такий, значить, вокруг мене всі такі. По собі судимо. Отак само і тут. Чого в отшельнику, чого в одиночку кожен йде з них? Да, вроде команди там, вроде там, знаєш, багато хто сидить і дивиться, думає, як би хотів на їхньому місці оказатися. Чи на місці того президента, чи на місці Гордона, в якого там квартир, ну це все те, що Ютуб розказує. На мі- місці Стерненка, якого там мільйони глядачів дивляться, слухають, на місці Шарія, не знаю, що туди Шарія, ну хай буде Шарія. Для того, що, ну, кожен із них все, все те, що вокруг них, все окруження, яке вокруг них, суде по собі. А по собі, значить, ну, ну от отраження. Бачите, кожний в другому бачить самого себе. Кожний приміняє ситуацію, от як би я поступив, а значить, поступив би подленько і гадко. Давайте ще чуть-чуть візьмемо убийство Зеленського. З ким щось случится в воздусі? Радость, від чого радость у них? Що визиває радость? Гординя. Просто люди загордилися, люди зажралися, люди, люди, як сказати, ну тут радость погана. Тут карта радості, ну вона діло в тім, що оці корони, які поодівали, вони дело в тому, що вони хорошого людям нічого дуже не приносять. Хоча, я ж кажу, багато хто завидує, багато хто. Ну, діло в тому, що гордость людину з'їдає, гординя людину з'їдає. Це один із гріхів, і людину дійсно гординя.
І помінятися ніхто з них, за кого ми балакаємо, ніхто з них не поміняється, ніхто з них не зміниться. Тобто абсолютно надіятися на це м, немає. Тобто, от які вони є, такі вони і є вже. Вже при- пройшла та черта, коли людина може там опомнитися, одуматися, поняти щось. Ну, бачиш. Карта власті, карта денег, карта держить їх, отак петля на шиї. Тобто це все вище, ніж ти. Гроші, влада, тобто все, все, все. Ну, в кожного по-своєму влада, хтось там над людьми, хтось там над зрителями, хтось там над країною. Дело в тому, що це як петля на шиї, яку ти вже не скинеш ніколи по цій карті. Ну і карта вічні безсонниці. Тобто люди можуть без препаратів не віддихати. Це не именно ночі взагалі. Люди без препаратів якихось там, чи в аптеки ті, що беруть, чи не знаю я, деякі препарати. Ну, діло в тому, що люди, які не віддихають ніколи. Тобто людина, яка в напряженні все время. Люди ці, вони в напряженні все время. Люди чувствують. А що вони чувствують? А ну, чого? Що вони чувствують? Ну, дело в тому, що чувствують, що все одно їхня пісенька підходить до кінця. Бачиш, як в ладонях пісок отой просівається, отак само їхнє все оце, і гроші, і влада, і все вона крізь пальці просіюється. Тобто, а жадність не відпускає, а жадність не дає розслабитися і е, сказати хорошо, все, от, знаєш, як реальність. По світу будуть мотатися. Ну, навчить хорошому ніхто нічого з них не може. Абсолютно. Ну, вистраюсь. Які плани вистроюють? Це по злості. Які плани? Які плани? От кожен з них, от які плани б не вистраював, десь щось би, понімаєте, везде карта злості. Через злость, через гординю, через недовольствие своє, через, через все нехороше. Всі плани вистраюються. І ми з цим живемо. Так, а ну давайте тепер кожного окремо подивимося. Ну, перша карта показує, з кимсь в воздусі щось буде. Тобто треба боятися перельотів, пере, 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 де що з воздухом зв'язано. Ракета, яка летить, де щось може. Де щось в воздухі може, не доведи Боже, ми проти цього насилля, десь якась пуля може в воздусі, при- ну, тобто десь щось зв'язано. Давайте, первого Зеленського писали, давайте подивимося. Ну, дійсно, опасно, не опасно. Це балачки тільки, чи це не балачки, лаванда, як пахне.
Ну, тут, тут, тут в воздусі, от в дорогах. Десь якась опасність іде в воздусі, в дорогах. Душевно людина пуста зовсім, тобто душа, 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 душа. Якась помощь надо тут емоційно зовсім. Ну і карта, бачиш, карта, карта страшного суда і шестерка мечей, то і страшний суд може настигнути десь в дорозі, в воздусі, десь щось зв'язане з дорогами. Тобто не треба казати ніколи, що немає карми. Не треба ніколи казати, що, знаєте, хороше ти робиш, ти хороший получиш. В тих самих дорогах ти хороший получиш. Якщо не хороше ти робиш, то значить ти, і оце ж опять же, з чого все? Через фінанси. Через фінанси. Фінанси, влада і все остальне. Хоча душевно людина пустота, знаєте, як ото отдав свою душу за власть, за гроші, за все на світі. Сам ще час і йому помощь би не мішала. Емоційно людина висмоктано з неї все. Ну, все. Ніколи б не позавидувала, от чесно кажу, ніколи б. От, от жити отаким життям, понімаєте, ну ніколи б, от, даже, даже, як сказати, не білою, не чорною завістю б не позавидував. Це де життя? Де настояще життя? Де реальність? Де, коли жити? Коли просто жити для себе, для сім'ї, для дітей, коли просто радуватися от всьому цьому. А карма ось, ось перша карта, карма. А карма, якщо не буде тут суда, то буде вищий суд, страшний суд. І тут воно йде через дороги, перша карта в нас шестерка мечей, тобто карма може настигнути в дорогах. Ця карта показує. Це чітко карта показує. А ну, Гордон, що там? Конкурент. Тоже предсказатель, тоже предсказує. А ну, давайте, Гордон. Опасность, не опасность. Яка? Ну, тут піар. Тут піар якийсь іде. Тут людина з кимось може договарюватися і піарити себе за що цього. За що того, що якийсь от я жертва, примерно ось карта, от я жертва, чомусь, ну це все по договоренності, це піар може, ну, абсолютно може піар.
Нема тут ніякої опасності такої. Немає. Є волк-одиночка, який в любій, як- якому в будь-якій ситуації удав- удавалося от себе держати на тому уровні, на ко- на якому він держить. Тобто, поки в усіх, в будь-якій ситуації він поки все одно себе, себе держить, себе показує, ну, то есть заробляє все. І тут карта, бачиш, з усіма він може договоритися. От покамість на пока він з усіма міг договоритися. Може, з любою владою, може, з піарщиками, де розпіарити себе. Немає тут такого. Тут опасність більше дитяча карта показує. Стерненко, ну давайте ще Стерненко глянемо. Ні, не кажіть, що немає карми, не кажіть, що немає. Все є, все є. Просто, просто непросто. Давайте, Стерненко, от як йому загроза. Ну, це сам дьявол. Це людина, яка йде во плоті дьявола. Ну, зразу карта показує. Це людина, від людського дуже мало осталося. Людина вміє ждати. Людина вміє вижидати момента, коли він проявляє себе, от по дьяволу він себе проявляє. Тобто людина, яка може там в засаду засісти, не обов'язково там на фізичному уровні, а просто от притаїтися і показати себе. Людина хвора, тобто тут по, по здоров'ю десь якісь проблеми можуть які бути по здоров'ю в нього, і проблеми, які навіть прийде час, він не знатиме, як їх вирішити. От здоров'ям, на фізичному уровні, здоров'ям не знатиме, як їх рішати, вирішити. Ну і карта дуже умілий, хороший маніпулятор. І в то же время карта показує, що ним уміло теж маніпулюють. От маг і дьявол. І ним уміло маніпулюють, тобто знайшли за що смикати, і він хороший маніпулятор. Понимаєте, за свою от таку не дуже хорошу, не за свій не дуже хороший стан духовний, душевний, він одігрується на слабіших нього. Тобто людина, яка одігрується на слабших нього. На сильніших він не буде нападати, на слабіших два пальця. Він буде нападати, навіть не думаючи. Це не людина, яка, я не можу сказати, що безопасна, що можна до неї спиною встати і передом, і задом. Ні. Тобто, треба все время чітко розуміти. Так, Шарій, давайте. Шарія. Подивимося ще Шарія. Давайте, Шарій. І Шарій там і не сниться, що тут десь дивляться по картах. А ну, опасність.
Ну, тут його жизнь постараються поламати. Тут жизнь його постараються поламати. Тут багато, тут із п'яти карт три старших аркана, башня, смерті, маг. Тобто тут любими путями. І більш тут воно йде, може бути через дитину, через дітей. Дело в тому, що він цього недооцінює, він це не добачає, ну як сказати, не до кінця він це понімає, він може скрізь просчитати. От ситуацію він може, тому що людина просчитує, чітко просчитує. Він, знаєте, йде як на два шага впереді. Ми не за, ми не проти нього, абсолютно. Я не туди, не сюди його не слухаю. Ну, ну, в общем, не Гордона, не Стерненка, не Шарія. Ну, Зеленський президент, понімаємо. Та все, ну, в Ютубі розказують, що на них готовиться там чи приготовилося. Ну, ми це й дивимося. Тобто ніхто не поклонник, ніхто абсолютно. Чужі люди і все. Ну, просто карта, людина просчитує. Людина вміє просчитувати наперед. Тобто людина, знаєте, як щось знає і щось бачить наперед. Може, якісь там служби, може, ну десь щось трошечки не просчитає. От десь щось трошечки не просчитає. Знаєте, і його життя все одно, от є, навірно, такі люди, є такі сили, які не успокоюються, поки його життя не, не поламають. Тут фізично я не можу сказати, щоб щось, а от щоб поламати, можуть поламати. І опять же, якщо ти не віриш в це все, це не значить, що цього не буде. До тебе з усіх сторон приближається от карта. От до тебе з усіх сторон, знаєш, як от стараються зажати, зажати. Через обман, через обман. Люди можуть, понімаєте, люди можуть через обман в довір'я, люди можуть, ті вроді самі близькі люди, але вони можуть бути з обманом великим біля нього. Ну, то есть тут теж. Я ну що? А це що? Ну, вдається, вдається. Поки місь вдається, диви, старші аркани самі йдуть. Сила, старші аркани йдуть. Да, до гнізда його стараються підібратися повністю. Де живе людина, де гніздо його, де там стараються підібратися, тому що тут через сім'ю і через дітей може бути опасність. От через сім'ю, через дітей чи дитину тут може бути опасність, тому що силою стараються, колісниця, карта, хтось все время колісить як за ним, хтось все время в полі його зрення держить, ну і багато ж багато обману. Тобто окруження, тим, кому віримо, тим, кому довіряємо, не треба так довіряти і не треба, тому що крім тебе є ще дитина чи діти, ну то ще сім'я є. Гніздо, от карта показала чітко гніздо. Там, де в гнізді. Там, де гніздо, от там слабе місто. Знаєте?
Так що опасность, опасность, опасность. Для Шарія, да, карта показує, є опасность. Є опасность. І її треба раніше понімати, ну як сказати, от просчитувати, дійсно просчитувати, карта показує, так як наперед. Так як наперед. Хай всі живуть, хай всі будуть живі, здорові. Ми тільки за це. Якщо ми не хочемо війни, не хочемо крові, значить, ми, ну, в то же время і за справедливість. Кожен должен отримати в цій житті все те, що заслужує. Иначе це тінь на плетень, херня якась виходить. Такі діла. Тобто хтось для піару, комусь для піару це треба, хтось, як білка в колесі, крутиться, тому що розуміє, що нападки можуть бути в будь-який момент з будь-якої сторони. Да. І карта, бачиш, карта як показала чітко, що опасність у воздусі. І далі ми беремо розклад на конкретно, там карта чітко показує опасність теж. Одним, одному із них опасність воздух, опасність дорога, тобто якісь перельоти, якісь переїзди, вони йдуть опасністю дуже великою. І там страшний суд. Тобто це те, що по цій ка- ну, якщо ця карта є в розкладі, понімаєте, це те, що <coughs> правда. Це те, що ти його ніколи не поміняєш, не зміниш. Тобто воно вже написано, воно вже йде на твоєму путі, тобто ти його не справа, не зліва можеш не обійти вже. Тобто є такі моменти, коли карта показує, що є, коли карта виводить на щось друге, зробиш так, буде так, зробиш отак, буде отак, а є чітко вже карта показує, що що б ти вже не зробив, тобто все те, що треба, ти вже зробив. Щоб впереді було те, що воно падає по карті. Це так, даже, ну як, це, це розклади так показують. Тобто ти вже все зробив для того, щоб те, що впереді показує карта, вже воно свершилося. Понимаєте? Ось такі діла. Ну, от такий розклад зробили сьогодні. Все. Пока-пока.